Дивіться, чим Соломія займається.
Ой, Тоні, може на дерево залізти?
Давай, їсть.
Ого, мама. Я бачу, ти серйозно за то діло взялась.
А я так колись лазила в дитинстві.
Ну, ну, давай, давай.
Мама научу.
Щось не видно, що ти лазила, якщо чесно.
Чекай, чекай, чекай. Я коли в дитинстві лазила, я не думала, чи мені треба кросовки мити після того.
Ай, трохи.
То давай щось далі, показуй якісь.
Чекайте, Тоні. А я далі боюсь. Все, тут, у мене тут буде коронка, я тепер тут сижу.
То, то давай.
Я в дитинстві завжди лазила і мала коронку. Це моя коронка.
А
Та ладно вже з тими грушами, все тут прикольно.
грушу живе.
Грушу, Тоні.
Грушу.
Та я зайчику боюся далі, я як мама впаде звітом, то все. То і груш.
Давай тато залізе, покаже.
Давай, тату, їсть.
А хай мама злізе, тоді тато залізе.
Мама з'їсть, тату залізе. Ось хай тато залізе. Тато вміє.
Відійди, Тоні, зараз тато покаже. На, не виключай там ключ.
Я
От.
Зараз тато покаже ми.
затрималась.
А ну-ка, а ну-ка. А ну, Андрій. Що в нас за сімейство таке? Чуєш, Андрій, будь ласка, акуратно, я тебе прошу. Сонце, будь ласка, Сойка, акуратно. Сонце, все, далі не йди. Андрій, не йди далі. Андрій, не йди. Щоб ви розуміли, Андрій... Ей, Андрій, зая, не лізь туди. Боже, маю одне чотирьохрічне і друге. Тоні, вон груша твоя.
Ото десь там впала. Зайка, будь ласка, не лізь, я тебе умоляю.
Тато!
На, Тоні, дивись, тато тобі струсив грушу, на.
Дякую.
Чуєш, Андрій, май совість, я тебе прошу. Андрій, май совість, в тебе є дитина. Андрій, май совість. Ні, дивіться, це вже високо, це вже дуже високо. Ого, Тоні, лови.
Хай не їсть, вони зелені то.
Не їж котику поки що.
Тепер мене зніміть звідси.
Ну тут треба пожежників викликати, щоб тебе звідти зняли. Я відійду назад, щоб ви розуміли, куди ця людина залізла.
А оцю можна?
Зараз, котику, шукай червону.
Ну все.
Ну, молодець, що я можу сказати?
Включай.
Акуратно, будь ласка.
Як ти тебе з'їсти, тато?
Я не знаю як.
Чуєш, Андрій, як, злі... як злізеш?
Але тепер ясно, хто в дитинстві по деревах лазив. Краще.
Ну, я сиділа тільки на коронках.
Як і все решта в цьому житті. Все, виключай.